Субота, 6 грудня. Єдине, що нагадує про гріх. Якщо праведний отримує відплату вже на землі, то тим більше нечестивий і грішник. Приповістей 11:31. Нечестиві отримають свою відплату на землі. Дивіться Приповістей 11:31. Вони стануть мовби соломою, їх спалить той день, що надходить, говорить Господь Саваот. Малахії 3:19. Одні будуть знищені вмить, а інші мучитимуться багато днів. Усі будуть покарані згідно зі своїми вчинками. Оскільки гріхи праведних перенесені на сатану, він страждає не тільки за свій непослух, а й за всі гріхи Божого народу, до яких він призвів. Його покарання буде значно суворішим, ніж покарання тих, кого він обманув. Після того, як будуть знищені всі спокушені ним, сатана все ще житиме і страждатиме. В очищувальному полум'ї нечестиві будуть остаточно знищені, корінь і галузки, сатана – корінь, а його послідовники – галузки. Сатана й усі, хто об'єднався з ним у повстанні, будуть знищені. Ще недовго і не стане нечестивого, поглянемо на його місце, а його там не буде. Псалом 37, 10 вірш. Тим часом земля охоплена вогнем Божої відплати. Праведні перебувають у безпеці у святому місті. Над учасниками першого воскресіння друга смерть не має влади. Якщо для беззаконних Господь є нищівним вогнем, то для свого народу він сонце і щит. Псалом 84, 12 вірш. Вогонь, що нищить нечестивих, очищує всю землю. Зникають останні сліди прокляття. Залишиться тільки одне – наш Спаситель завжди носитиме на собі сліди розп'яття. Усе втрачене через гріх тепер повертається назад. Початковий намір Божий при створенні землі здійснився. Вона стане вічною домівкою спасенних. Праведні успадкують землю і замешкають на ній навіки. Псалом 37, 29 вірш.